Доброго дня, вас вітає компанія LuxWash. Зараз ми знаходимося на ще одному нашому об'єкті. Це є місто Городенка, Івано-Франківська область. Це орієнтовно від Франківська десь 70-80 кілометрів. Тут буде двохпостова мийка самообслуговування і двохпостовий порохотяг в максимальній комплектації. Розповім вам в двох словах, якого результату ми вже тут досягнули. Технічна кімната десь на відсотків 50 готова. Зараз вже ми приступили до розгортання теплої підлоги, а іменно розстеляємо пінопласт і будемо в'язати труби. Ми привезли вже бочки на воду на систему Nordfrost. Система Nordfrost є повністю вже вся виконана. Зараз ведуться бетонні роботи. Аналогічно є зроблені септики, зараз пройдусь вам зблизька покажу. Маслоуловитель. До речі, ми тут трішки нову технологію використали в будівництві септиків. Ми їх залили монолітним каркасом. Зараз ви це побачите, без кілець, був просто зроблений моноліт. Територія ще є не облагороджена, так як ведеться будівництво. Орієнтовно місяць, максимум півтора, і буде здача. Ну що, ходімо, я вам все зблизька покажу.
Long time.